Вітання всім, шановні друзі, вітання прихильникам українського футболу. Запрошую вас на стадіон імені Баннікова у Києві. Сьогодні тут відбудеться поєдинок двадцятого туру чемпіонату другої ліги між футбольними клубами «Ребел» та «Діназ». Дві команди, які зустрічалися між собою раніше лише одного разу. Тоді в Демидові «Ребелу» вдалося здобути перемогу завдяки єдиному голу. І ось сьогодні «Ребел» проводить свій заключний домашній поєдинок нинішнього календарного року. Подивимося, хто виявиться сильнішим. Ну і майже все готово до початку протистояння між «Ребелом» та «Діназом». Це двадцятий тур чемпіонату другої ліги, завершальний домашній поєдинок нинішнього календарного року для «Ребела», для дебютанта змагань. Вручення пам'ятної футболки від головного тренера «Ребела» Максима Демського для нашого захисника Харіса Кемфора. Отож, пролунав стартовий свисток. Сьогоднішній поєдинок розпочинається, і для вас його прокоментую я, Олександр Мельниченко. Пройти капітана «Ребела» і постаратися виграти цю боротьбу. Зараз момент, може бути удар в дотик від Клименка. Одразу він спіймав м'яч собі на ногу, але Карнаушенко фіксує м'яч у руках. Андрухів здорово чіпляється за м'яч, Андрухів тягне далі, ставить корпус, ну це фол. Ворона розганяє атаку команди, не встигає виконати передачу, але м'яч потрапляє далі до партнера. І пішла передача по флангу, проходить вона на Тимошенка. Тимошенко на замасі хотів пробрати суперника, але погляньте на цей підкат. Закидання в штрафний майданчик і опускається над поперечкою м'яч. Карнаушенко контролював ситуацію. Гарбар, Гліб на фланг за вільну зону, спрямовує на Бодню. Бодня один в один проти Тимошенка, протискає суперника, Бодня залишається з м'ячем, Бодня м'яч під лівою, Бодня, передача і м'яч не у воротах. Пас на ближню стійку, куди Андрухів. Чудовий шанс був у Ребела. Гарбар. Заблокована передача, рикошет. Карнаушенко грає на виході, удар Зоренка! І порятунок польового футболіста. Бодня віддав назад, але, схоже, треба допомога лікарів гравцеві, який вів боротьбу із Боднею. Покидає футбольне поле. Дуже прикра втрата для Діназа і заміна. Відбудеться праве коліно. Відновлення Кирилу Сеньку. Тим часом Пенькний розганяє атаку. І що? Порушення правил проти Пенькного. Жовта картка. І жовта для, для Гарбара. Шусть показує, що буде виконувати навіс, але він пробиває Биценко. Навіс. Немає удару, м'яч у повітрі зависає в штрафному майданчику. Діназа підбирання Зоренко. Одразу удар, заблокована ця спроба. Може бути ще одна подача. Бодня. Бодня під ліву ногу. Задалеко відпускає м'яч від себе і порушує правила. Стрибає в підкаті.
Червона. Вилучення для Бодні. Бодня відпускає м'яч задалеко і потім стрибає в ногу суперника. В меншості залишається Ребел ось цей момент. І на цьому все. Звучить свисток на перерву від Оксани Паньків. Тайм, який не подарував нам забитих м'ячів. Діназ в більшості. І Діназ теж хоче здобути сьогодні перемогу, скористатися цим шансом. Отож розпочинається другий тайм. Зараз Андрухів із м'ячем прибирає суперника. Андрухів не дотягується до м'яча. Шусть виконує подачу. Штрафний майданчик, навіс, боротьба за м'яч. І чи буде удар по воротах? Не виходить пробити. Може бути ще одна спроба падіння. Чисто зіграно, показує Оксана Паньків. Арбітриня нашого матчу показує, що було зіграно у м'яч. М'яч залишається у штрафному майданчику. Подача і повз ворота. Навіс. М'яч у повітрі, боротьба за підбирання. Поки що немає удару по воротах, але триває атака Діназа, підкат. Чисто зіграно у м'яч. Чубов, дотик на Андрухіва. Андрухів залишає на партнерів. Клименко підхоплює. Клименко у вільну зону на Гезела. Гезело пришвидшується, він випереджає суперника, підставляється. І це, ну, жовта має бути, так? Як мінімум, ми розуміємо, що зрив небезпечної контратаки по лівому флангу. Удар! Спроба цікава від Пенькного. Розіграш кутового, є подача, є удар і м'яч у воротах! один нуль. Діназ виходить вперед після розіграшу стандартного положення. Пропускає Ребел, пропускає Богдан Биценко. Бездоганна реалізація цього ігрового епізоду. Ну і відзначається забитим м'ячем Артур Бобіта. Кутовий. Передача на ближню стійку. Скидання, скидання п'ятою під удар, але Максименко. Закидання у чужий штрафний майданчик. Карнаушенко фіксує м'яч у руках. Вибиває захисник Бобіта. Здорово чіпляється за м'яч. Ключик. Чудовий підкат від Семена. один нуль. Рахунок на користь Діназа. Красиво Богдан на Гезела. Той вільну зону. Власенка запускає по флангу. Власенко має бігти вперед. Власенко. Власенко заробляє кутовий. Подача від Власенка на ближню стійку. Пас головою, скидання, але удару немає по воротах. А Ребел треба гол. А лунає з трибун. Футболісти Ребела самі це чудово розуміють, самі хочуть забити. Зараз подача і не вдається пробити так само, дотягнути до удару. Падіння і м'яч зіграно знову показує арбітриня нашого поєдинку. Максименко. Хороше рішення від нього. І в один дотик скидання на Богдана. Богдан, Богдан в оточенні суперників дуже важко. Віддає на Власенка. Власенко на фланзі. Під праву ногу зміщується Власенко. Шукає удар. Власенко! Удар, але блокує Шусть цей удар. Момент біля воріт Діназа і буде кутовий. Подача із кутового. Діназ відбивається. М'яч за межами штрафного майданчика. Ще одна подача у штрафний майданчик. Там ключик залишається. Там боротьба і скидання. Але перший на м'ячі Руслан Карнаушенко не виходить пробити Максименко. Максименко низом. Хороше рішення від нього. Богдан здорово відкривається. Богдан на фланзі виконує передачу у штрафний майданчик, але перехоплення Максименко!
Дмитро Максименко! Оце так гол! Неймовірний удар від юного таланта Ребела, центрального захисника. Ось не дарма. Не дарма цінують його ліву ногу, не дарма центральні оборонці з лівою робочою ногою. Це велика рідкість в нашому футболі. І це юний Дмитро Максименко. І він зрівнює рахунок. Який же точний удар, який же щільний удар. Погляньте на цю красу. Як же м'яч лягає на ногу. Карнаушенко не виручає команду. Дмитро Максименко. Ну просто майстер. Навісна передача, штрафний майданчик, скидання головою. Тут може добігати у цю зону Остапчук. Подача. Чи буде удар головою? Є удар, і м'яч над воротами опускається. Небезпека біля воріт Биценка. Зараз прохід лівим флангом. Шанс може бути у Діназа. М'яч уже в штрафному майданчику. Передача назад на другий темп. Чи буде удар? Удар за меж штрафного майданчика, але повз ворота. Остапчук. Максименко. Бореться за м'яч. Максименко підкат. В м'яч зіграно. Ключик. Ключик підхоплює. Відпасовує на Богдана. Богдан поміж ніг супернику прокидає. Може бути зараз шанс провести гольову атаку. Зміщення у центр. Чи буде удар? Є удар! Биценко фіксує м'яч у руках. Пройшла ця передача. Заблокований пас, але буде кутовий. Подача з кутового. Не зовсім вдала передача. І фол в атаці зафіксовано. Подача з лівого флангу навіс. Головою Зоренко вибиває, підбирання з Діназом. Удар вище воріт. Летить м'яч. Ну і, можливо, остання атака. Биценко поспішає. І на цьому все. Звучить фінальний свисток. Ребел та Діназ розділяють залікові бали. Олександр Головко тисне руку Максиму Демському. Нічия між Ребелом та Діназом у цьому надзвичайно емоційному поєдинку. Вболівайте за свої улюблені команди. Це був останній домашній поєдинок Ребела у нинішньому календарному році. Ну а ми з вами почуємось.